тридцять чотири мільйони гривень. З обласного бюджету виділили гроші на підтримку сільського господарства. Автомобілі, маскувальні сітки, одяг та їжа. Як з часом змінилася кількість волонтерської допомоги. Американець українського походження Григорій Степанець заповів Українському католицькому університету у Львові два мільйони доларів.
Ми <clears throat> займаємося двома породами. Ця порода корова породи Джерсей. Чим ці корови характерні? Вони дають жирне молоко. Дуже, це <clears throat> рекордсмени по жирності молока у світі серед корів. А ця корова, ось ці вже, наприклад, три, три корівки, це порода Голштин. Вони дають менш жирне молоко, але вони знову ж таки є рекордсменами в світі по кількості молока.
Роман Панас почав займатися фермерством дев'ять років тому. Тоді у нього було сорок три корови. Зараз господарство налічує триста дев'ять голів великої рогатої худоби. Бізнес скерований на виробництво молока та м'яса. Минулого року підприємство отримало гроші в межах обласної програми підтримки сільського господарства.
Ми отримали дотацію на сільгоспугіддя і, крім того, в, в рамках обласної програми отримували відшкодування відсотків по фінансовому лізингу. Це, якщо взяти разом, це в районі чотирьохсот п'ятдесяти тисяч гривень на рік.
За ці гроші виплатили кредит.
Для реального розвитку ми би хотіли бачити не просто програму підтримки та розвитку, а в першу чергу програму розвитку і програму розвитку на державному рівні. Грубо кажучи, щоб це була, тому що такої нема, щоб це була методичка для всіх, для фермера, для чиновника обласній адміністрації, міністра, що ми маємо робити на наступні хоча б п'ять років.
У планах Руслана розширювати господарство. Зокрема, облаштувати ще одну доїльну залу по типу «Паралель». Це дозволить не прив'язувати корів і доїтимуть їх за більш сучасними технологіями. Тому цього року фермер теж планує подавати документи, щоб отримати фінансову допомогу з обласного бюджету. Перші заявки від агропідприємств вже надійшли.
В цьому році бюджет цей збільшений майже на сорок відсотків до більш ніж тридцяти чотирьох мільйонів гривень.
Ці гроші ми плануємо використовувати по різних напрямах. Там буде підтримка фермерів, які утримують корови. За приріст корів буде даватися дотація. А також ми будемо відшкодовувати вартість високорепродуктивного насіння нішових культур, в тому числі овочевих культур. Більше ніж половина цього бюджету буде використана у вигляді пільгових кредитів.
Минулого року така програма працювала тільки у Львівській області. Іван Кадусько, Володимир Стадник та Олег Греб. Суспільне новини Львівщина.
Гуманітарний штаб у Львівському палаці мистецтв почав свою роботу двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У приміщеннях львів'яни збирали одяг, їжу, засоби гігієни та медикаменти. Також вимушені переселенці могли прийти і взяти собі усе необхідне.
Місяця чотири тому, звичайно, ми вже відійшли від формату В П О, тому що і, по-перше, і такого напливу у нас немає, тому що працює багато локацій, державні інституції десь більш системно працюють в тому напрямку. І, але ми далі працюємо, у нас, ну, крім Офісу підтримки сімей військовослужбовців, який якраз вже працює більше півроку, він якраз був дуже потрібний. Окрім цього, є досить системна робота з нашими литовськими колегами. Це найбільші були вимоги в рамках енергетичної кризи, це генератори.
Юрій Рихлик працював ведучим на одній із всеукраїнських радіостанцій у Києві. На початку повномасштабного вторгнення з дружиною та однорічною дитиною повернувся до Львова та почав із друзями волонтерити. Збирав гроші та купував на фронт автомобілі з-за кордону. Це одна із сорока двох машин, які Юра за майже рік часу привіз до України.
Переважно це пікапи, власне, як Toyota Hilux стара. То чому? Тому що на них можна поставити будь-що сюди, в кузов. Чи це кулемет, чи це гранатомет, чи це просто перевозити як людей, так і е, боєкомплекти. Зовнішній стан може бути будь-який. Тобто ця машина спереду побитий бампер має, але нам на це байдуже. Головне, щоб вона технічно була здоровою. Я пам'ятаю, я написав перший пост у Фейсбуці, що треба машини, тому що автомобілі – це ну, просто розхідний матеріал. І я пам'ятаю, що ми за добу зібрали півмільйона гривень. Спочатку це було там по три в тиждень, пізніше по дві, пізніше по одній. Зараз, станом на початок двадцять третього, це одна в місяць. Закінчуються гроші, свої гроші, українські гроші, тому що багатьох досі немає роботи, багатьох робота за менші кошти, ну і ще дуже багато причин. Тобто спочатку ми, волонтери, витягували в більшості на українських грошах, то тепер ми сподіваємося на якісь закордонні донори, фонди і ще інше.
У студентському гуртожитку Львівської політехніки одне приміщення виділили для плетіння сіток. Тут є дерев'яні каркаси, основа та вже нарізана тканина. Наразі плете тільки Катерина Гимон, яка живе поруч. Розповідає, на волонтерство може витратити п'ять-шість годин в день.
Я почала сюди активно приходити і залучати своїх сусідів, сусідів, тому що у нас дуже великі два будинки.
одинадцять під'їздів, у нас фактично п'ятсот сімей ходить. Постійно, напевно, четверо, п'ятеро.
Координаторка волонтерського штабу Надія Копійка пригадує, на початку повномасштабного вторгнення студентів та охочих плести сітки ділили на групи, бо для усіх бракувало місця. А влітку думали штаб зачиняти, бо нікого не було.
Студенти перестали ходити, тільки там, може, на вихідні якісь приходили, або один-два рази на тиждень. Переселенці частково якісь там виїхали, а комусь просто набридло. Людям просто набридло все це робити. У нас є замовлення на білі сітки, це е, прикордонники, е, там замовлення, ну вони просили взагалі сто сіток білих, але це нереально. Е, ми сказали, що хоча б десять зробимо. Умовно, за день це сплітається, може, дві сітки, і то, якщо там прийшли люди, може не сплести взагалі нічого.
Психологиня Олена Антонова пояснює, за час війни люди поділилися на декілька категорій.
Людина, яка, наприклад, на початку війни взяла такий сильний на себе, ну, шквал тих всіх переживань і дуже сильно включилася в ці події, та, то є ймовірність тенденція того, що зараз на сьогоднішній день вона вже десь вигоріла, розслабилась, втомилася, ну і запасу тих ресурсів, скажімо так, зараз вже нема таких, як було на початку. Але є така тенденція, я зауважую, людей, які, в принципі, ту ситуацію більш так стресостійко сприйняли. Якщо людина проходить в такому фрустрованому, розгубленому стані, та намагаємося зрозуміти, в чому вона не може, та, тобто, ну, в чому вона не може, що саме їй не вдається. І чи все-все так їй не вдається. Тоді шукаємо ресурс, все-таки, що в тому не може, їй все-таки вдається.
Ірина Качмарик, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.
Втрати російських військ станом на двадцять шосте січня. Особовий склад – близько ста двадцяти трьох тисяч вісімсот шістдесят осіб. Танки – три тисячі сто сімдесят п'ять одиниць. Бойові броньовані машини – шість тисяч триста тридцять чотири одиниці. дві тисячі сто шістдесят дев'ять артилерійських систем, чотириста п'ятдесят дві реактивні системи залпового вогню, двісті двадцять засобів протиповітряної оборони, двісті дев'яносто два літаки, тисяча дев'ятсот вісім безпілотних літальних апаратів, двісті вісімдесят два гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят шість одиниць. Спеціальна техніка – сто дев'яносто п'ять одиниць. вісімнадцять кораблів та катерів. Збито сімсот сорок дев'ять крилатих ракет. Слава Зе Се У!
Давиду з Жовкви шість років. Нещодавно він допоміг своїй мамі, яка погано бачила. Хлопчик у школі написав лист до Святого Миколая і попросив для неї зір.
У мене вроджена катаракта обох очей. Вісім років мені зробили операцію в клініці Філатова в Одесі, але кришталики так і не ставили. Я ходила в окулярах, а Давид написав в школі листа, щоб мені зробили операцію. Захотів, щоб мама добре бачила. Я того навіть не знала, Бо ми ніколи на таку тему з ним не спілкувалися, нічого. Мені як директор школи подзвонили, я не знаю, я аж розплакалась.
Святий Миколай дітям у потребі – щорічна акція Мальтійської служби допомоги. Тут збирають подарунки для малечі сиротинців, багатодітних родин і для діток з інвалідністю. Кожен охочий може взяти дитячого листа та здійснити бажання. Координаторка акції каже, що добре пам'ятає лист від Давида.
Цей лист був дуже просто складений, але дитина просила найважливіше. Він не тільки згадав, що просить для мами зір, а і просить здоров'я для усіх діток, і для себе він попросив найважливіші речі, те, що стосується одягу. Тому е, цей лист дуже такий добрий був, він був щиро написаний, і його взяли буквально в перші дні, коли в нас розпочалася акція. Люди, які взяли цього листа, вони одразу на другий день до нас написали, тому що в них є родич, який має офтальмологічну клініку.
Відтак благодійники знайшли Іванну, аби виконати бажання її сина. Жінці безкоштовно зробили операцію у Львові.
Я до операції постійно в окулярах ходила, я, без я до операції взагалі не бачила без них. То я навіть ні читати не могла, нічого. Тепер без окулярів спокійно читаю, все як має бути. Навіть от смс-ки пишу, все. Раніше я не бачила буквів без них.
Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
В Українському католицькому університеті про те, що отримали у спадок два мільйони доларів, дізнались наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Проректор університету Любомир Тарновський каже, меценат Григорій Степанець жодного разу не приїжджав до університету.
Для нас це була велика несподіванка. І з самого початку було дуже важко повірити, що це навіть правда. І в кінці року ми отримали таке повідомлення, що ми є частиною спадку від пана Григорія Степанця. Ми почали тоді вивчати цю інформацію. Ми не були знайомі з паном Григорієм. Очевидно, що він десь дізнався про нас або з засобів масової інформації, або від своїх знайомих.
УКУ є приватним навчальним закладом, фінансування від держави не отримує і значна частина доходів – це грантові гроші та пожертви від благодійників. Є в університету традиція – жертводавці можуть зробити внесок та зробити приміщення іменним, наприклад, кімнату в колегіумі, де живуть студенти.
Тут є доволі багато кімнат, які носять чиєсь ім'я. Наприклад, тут є кімната імені Сидора Михайла та Марії Тим'як.
Або якщо ж жертводавці роблять вагомий внесок, заклад у знак вдячності самостійно називає приміщення на їхню честь.
Пані Люба Баць, яка нас підтримувала за свого життя дуже активно. І Потім вона також заповіла нам спадок понад мільйон і доларів, і в ім'я пані Люби, а також її батьків Григорія та Павлини Баць є найменовані два крила в колегіумі, а також студенторіум, кімната, в якій студенти можуть навчатись.
Куди саме в університеті витратять гроші зі спадку американця Григорія Степанця, вирішуватиме Сенат. Це наглядова рада закладу. Прийматимуть рішення на початку лютого. Ірина Мочульська, Тарас Петлякевич, Суспільне новини, Львів.
Волонтери громадської організації «Тарілка» їздять до супермаркетів, ресторанів чи виробників і забирають їжу, у якої закінчується термін придатності, або ж ту, яка не має товарного вигляду. Потім віддають її потребуючим. За дві тисячі двадцять другий рік у харчовому банку зібрали понад вісімнадцять тисяч кілограм їжі. Це на п'ять тисяч більше, ніж минулоріч.
Для нас був виклик відновити повноцінну роботу продовольчого банку, оскільки за перші шість місяців в нас не було можливості робити повноцінні видачі, оскільки Тарілкомобіль перейшов на потреби армії. Зараз у нас відновилася ця можливість, оскільки одна з компаній наших партнерів передала, ну, вживане авто.
Від березня волонтери почали передавати їжу на схід України. Зараз «Тарілка» збирає гроші, щоб закупити продукти для людей із Херсона. Там теж є філія цієї громадської організації.
З слів Ірини, волонтерки «Тарілки Херсон», яка безпосередньо відвідує щойно деокуповані села, допомагає херсонцям, то картина справді страшна, не буду приховувати це слово. Вона надсилає фотографії з, з цих візитів, з тих сіл. Видно, де просто на подвір'я падає, ну, є місце від бомби.
Частину грошей вже вдалося зібрати. Для херсонців закупили та передали продуктові набори.
Макарони, каша, сіль, цукор, е, каша кукурудзяна, паштет, паштет, солодощі.
Зараз волонтери «Тарілки» готують посібник з навчання, де пояснюють, як відкрити такі продовольчі банки і у інших містах України. Анастасія Ярмоловська, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.